Не можемо перечень робити, які інститути.
Порядок бюджету
Тому ви порушуєте бюджетний кодекс, тому треба прийняти.
Вона
Якщо можна, я декілька слів скажу. Півроку
Василь Васильович, мікрофон.
Півроку тому ми з вами сиділи тут і говорили про те, як допомогти інститутам, як допомогти академії. А як ми допомогли на самом ділі? Я вам скажу чесно, в мене виділено 27% на заробітну плату від того, що було в минулому році. 2% на медикаменти. Кожний дзвонить, просить, прооперуйте, прооперуйте безкоштовно. Чим оперувати? Знімати штани і оперувати. І чому виникло це питання знову? Тому виникло, що ми на грані зупинки. Зараз ідуть, пересувають заробітну плату, пересувають медикаменти. У мене зараз немає за що купити наркотики. Пацієнт, якого треба прооперувати, бо він помре. Ми не можемо купити наркотики, немає за що. Бо ті гроші, які були на півроку виділені, ми вже всі вибрали ці гроші. Тому виникло це питання, починали кричати: люди, рятуйте, бо помираємо. Якщо зупиниться такий інститут, як наш, це 5 тисяч життів на рік з нормальними європейськими результатами, 8,5 тисяч життів в інституті Шалімова. Чому виникло це питання? Тому воно виникло. Якщо зупиниться інститут, ми його не півроку будемо запускати після цього всього. А люди будуть помирати по всій Україні, не тільки у нас. Тому давайте приймаємо державне рішення, яке ми будемо приймати, але рятуємо колективи. Тому що 60 років пропрацював інститут Амосова, має таку історію, має 200 тисяч операцій, європейський рівень, такий же рівень має інститут Шалімова, а ми робимо все для того, щоб його розвалити, зупинити. Дякую за увагу.
Можна?
Два слова.
Олег Степанович Мусій, потім Кириченко, потім Яринич і закриваємо.
Шановні керівники науково-дослідних інститутів, я хотів би звернутися до вас, звернутись, перш за все, до тих, хто погоджував державний бюджет. А це пані Супрун, як виконуюча обов'язки міністра. Гроші, вина вся в тому, що сталося, лежить на ВО міністра Супрун, де стоїть підпис під бюджетом державним міністра. Академія наук під державним бюджетом подачу в зал підпис не ставить, а ставить уповноважений орган, який є Міністерство охорони здоров'я. І там її стоїть підпис. От туди зверніться, а не до комітету. Комітет зробив все і робить все для того, щоб вам виділити максимальну кількість багато коштів.
Ми попереджали.
Тому прошу звертатися по адресу туди. А ви зараз деякі інститути Академії медичних наук підтримують позицію, яку проводить ВО міністра Супрун. Тому перед тим, як підтримувати її в її діяльності, думайте про те, як вона вас фінансує. Дякую.
Може, повернемось до законопроекту?
Да, я теж. Можна підтримати в першому читанні і голосувати?
Да, я
Да, стоять на брифінги поруч з нею.
Зараз
Да, а потім розкажуть. У нас немає грошей, комітет дайте.
Можна я?
Так, Кириченко, Яриніч, підводимо риску і голосуємо.
Пані панове, очень, очень знаменательный момент мы ко всему этому выбрали, потому что я вас информирую. У нас
Прошу на державній мові.
На державній мові. У нас стоїть одним з питань порядку денного постанова номер 6168. Це постанова про відзначення сторіччя від дня народження Шалімова. Якщо ми в цей рік зупинимо інститут імені Шалімова, це буде дуже, дуже нарицательно. Извините, не можу подобрать аналог. Тому ми пропонуємо вам підтримати цю постанову, створити у залі прецедент, сказати на весь голос, що у нас зупиняються провідні медичні установи. Якщо ми зараз втратимо цих лікарів, ми їх не зможемо наверстати. 100 років ще має бути пройти, щоб ми їх змогли навчити нових. Тому ми за будь-яких умов Комітет з питань охорони здоров'я має сказати, їх треба підтримати з академією, без академії, всі інші установи. Ми маємо це зробити.
Можна голосувати?
Давайте голосувати.
Для того, щоб ми правильно проголосували, ну, принаймні я повинен з'ясувати одне важливе питання. Це питання лежить у запитанні до Віталія Івановича. Віталій Іванович, мені дуже імпонує цей законопроект, тому що в ньому два інститути. Ми не можемо сказати, що вони самі головні, але вони звернулись до нас для того, щоб ми вирішили нагальні питання, про які сьогодні сказав директор інституту Амосова. Тобто вони звернулись, вони бачать, можливо, у них сама кричуща ситуація. Але надайте мені, будь ласка, відповідь, яким чином ви при позитивному вирішенні питання в сесійній залі розподілите ці кошти? Чи зможете ви їх віддати на два інститути, які зазначені в цьому законопроекті? Або ж це рішення повинно бути зараз сказано в нашому комітеті, щоб потім не було запитань, чому досталось не по 250 чи 300-200, а дійсно по 50 мільйонів і так далі. Я хочу це з'ясувати сьогодні. Якщо ми йдемо по шляху, що всім буде потрошку, то ми повинні зараз вставляти іншу цифру в законопроект.
Це інший законопроект.
Якщо ми будемо кожен тиждень виносити новий законопроект для двох інститутів, а потім для всієї академії, ну так, це ж теж так не робиться. Віталій Іванович, чи можете ви зрозуміти, чи надати нам інформацію, яким чином ви, як людина, яка очолює цю структуру, плануєте використати ці кошти на два інститути або ж на всю Академію наук, на всі заклади?
Я зразу вам кажу, Я, як президент всієї академії, не можу виділяти кошти на всю академію, то на два інститути. На два інститути. Це було б абсолютно неправильно. Мене люди не зрозуміють. Є 36 інститутів. Я розумію, що це два провідних інститути. Вони проявили ініціативу, вони мають право на перевагу в отриманні, плюс іще сторіччя для народження Шалімова, їм треба дати більше, але гроші має отримати академія. Якщо у вас є серед вас є депутати, які готові написати новий законопроект, будь ласка, я готовий день і ніч з вами працювати разом.
Шановні колеги, я би ще
Якщо ви дасте гарантію, що вони зарплати не підуть на обладнання.
Значить,
Та ніякого обладнання, в нас ідуть тільки, у нас не обладнання, у нас тільки на зарплату не вистачає. 50% іде по лікувальній роботі, 50%
Інститут Шалімова, інститут Амосова зараз отримає не 500 мільйонів, як ми просимо, а якусь мізерну суму, тому що закладів в академії багато, колеги.
Та вони всі так отримують. Поставили на коліна всю академію.
Тоді я повинен для себе з'ясувати, за що я голосую, тоді інша сума повинна бути.
Дайте тоді другу суму. 1 мільярд 600. Ну, скажіть суму.
Шановні колеги,
Я дав документи.
1 мільярд 200.
1 мільярд 160 мільйонів, які потрібні для того, щоб по мінімуму вижити академії.
Тоді ну, кажіть. І оце треба підтримати.
Із них, якщо ви виділите, ці інститути отримують найбільше, як найкраще.
Все. Це можна рішенням комітету, можна.
Шановні колеги, якщо дозволите, ще один коментар від мене.
Так треба
Коли цей законопроект буде винесено в сесійну залу, я абсолютно впевнена, що в сесійній залі буде наступна ситуація. Тобто співробітники інших інститутів звернуться до депутатів з наголошенням на те, що це несправедливо і що потрібно гроші виділяти всім, і в залі почнеться хаос. Тобто ми можемо в залі не отримати за підтримки законопроекту, чому тільки два інститути. Тобто буде в залі хаос і гарантій голосування не буде. Це якби моя позиція, тому що я відповідальна за результат в кінці. Щоб всі проголосували не тільки ви, а депутати ваших фракцій. А як ви будете вмовляти депутатів ваших фракцій і які у них будуть виникати питання? У нас є пропозиції. Ми переходимо до голосування, обговорення вже закрили. Перша пропозиція – підтримати цей законопроект була озвучена. Друга пропозиція була озвучена – підтримати законопроект з правкою
До першого читання.
Олега Степановича Мусія, яка має бути внесена до першого читання з відповідним переліком і з збільшенням суми, яка має покрити всі витрати. Це була друга пропозиція. Третя пропозиція була від пана Біловола.
Правильно я розумію?
На всю академію.
Це ж воно є.
Це ж моя пропозиція.
Однакові дві пропозиції, вони
Дві пропозиції.
Окей.
Абсолютно однакові.
Тобто у нас є дві пропозиції.
1 мільярд 200 мільйонів.
Збільшити асигнування загального фонду державного бюджету на таку суму, на 1 мільйон, там 100, на мільярд 169 мільйонів. І все, крапка.
Окей.
Усієї академії.
І була ще третя пропозиція підготувати законопроект від Комітету охорони здоров'я з збільшенням фінансування на всю академію
А ви будете розподіл робити, Віталій Ну, А іначе воно не буде
Тоді вона пройдеться.
наук.
Якщо тільки
10 секунд. Такі були рішення, було вже розбирали на бюджетному комітеті і прийшли до висновку про те, що треба давати академії, в тому числі виділити два інститути. Вже ж таке на бюджетному ми розглядали. Я не знаю, як воно по-другому по кругу.
Вже є рішення основного комітету.
Послухайте, можна, є рішення.
Так? Вже є рішення.
Є рішення.
Яким чином бюджетний
Бюджетний комітет розбирав це питання.
Вже воно погоджено, тобто є рішення вже.
Я ще рішення не бачив, але ми довго розбирали його.
Рішення бюджетного є? Тобто зараз ми не можемо вже внести зміни, тому що якщо розглядали.
Під час голосування можемо. Під час голосування в першому читанні ми можемо.
А в залі ти маєш на увазі?
Конечно. В залі.
А скажемо, воно не працює, воно
Основного комітету?
Конечно.
кинеться.
В залі ми можемо додати
А якщо ми скажемо академії і 1 мільярд 200 мільйонів, то ви будете робити розподіл і дадите одному, другому, третьому,
І все пройде.
В залі під час першого читання.
четвертому, всі. А так воно не буде працювати.
Іра, у залі, почекай, у залі
Є порушення бюджетного кодексу України.
У залі під час першого читання ми можемо вносити ці правки.
До першого читання.
Ну от же вона ж правильно зробила це.
Я ж вам про це говорю.
Шановні колеги, я виношу зараз на голосування дві пропозиції. Перша пропозиція – підтримати даний законопроект, друга пропозиція – підтримати з правками пана Біловола і пана Мусія.
І то, що ви вже сказали.
Я так думаю, за все можна.
І третя пропозиція була готувати окремий законопроект від комітету.
Першого читання в залі.
Це була третя пропозиція від
Ні, це не потрібно.
Тоді прошу вас голосувати.
Дві пропозиції.
Хто за те, щоб підтримати даний законопроект?
По процедурі воно так
Прошу вас проголосувати, хто за цю пропозицію. Прошу голосувати.
З порушенням.
Яриніч, Бахтієва.
Я і за друге буду голосувати.
Перше ж не виключає друге.
Да.
Ну давайте
Перше ж не виключає друге.
И то, и то.
Чого виключає? Не виключає.
Послушайте, можно?
Мы на голосование или базар?
Ні, буде або, чекайте, буде або одне, або друге.
А чого?
Ми підтримали, але комітет
І так, і так.
Бюджетний комітет
вносить пропозицію додати, тому що у нас есть масса очень уважаемых институтов, и нам катастрофическая ситуация.
Бюджетний комітет вирішить, колеги.
Поэтому мы говорим о том, что нужно зафинансировать в полном объеме.
Ну тоді підтримуємо.
Не можна це підтримати.
Ні, шановні колеги, у нас може бути підтримати рішенням комітету тільки одне рішення.
Ну так я ж з той пропозиції.
Одне рішення. Я вам кажу, Ну, а тоді по регламенту, якщо ми
Ми не головний комітет. Ми не головний.
В першому читанні, то не обов'язково додавати туди правку.
А головне, хай вирішує, що
Якщо ми хочемо додати туди правку,
Іра, другу пропозицію. Оксаночка, другу пропозицію.
Підтримати в першому читанні і внести.
Оля, Оля,
Ви ставте питання.
Пані Оля, от є пропозиція другу голосувати зараз тільки за одну пропозицію.
Шановні колеги, шановні колеги,
Об'єднану. За одну.
Тому що
шановні колеги, ну зараз проголосуємо за 500 мільйонів і можете готувати слідуючий законопроект на жовтень місяць. Грошей на всіх не вистачить. Є пропозиція від нас вийти, від комітету, виділити мільярд 200, а далі працюємо із комітетами, і піднімаємо питання в залі і до уряду, і до всіх.
Шановні колеги, поступила пропозиція винести на голосування одну пропозицію.
Робимо зміни перед першим читанням.
Так.
Вона звучить наступним чином. Підтримати законопроект в першому читанні і внести з внесеною поправкою голосу Мусія Білового під час першого читання.
Голосу в залі. Під час першого читання. Так.
Прошу вас голосувати
З сумою
Сумою мільярда.
з сумою 1 мільярд 200 мільйонів.
Мільярд 160.
Законопроект, його формулювання неверная.
Мільярд 200.
Треба було писати Національній академії медичних
Колеги, не прийнято рішення.
Так і написано.
Ні, найменування.
Він ще не прийнятий.
Пропонується Національній академії меднаук.
Бюджетний не прийняв рішення.
В цілому.
А навіщо ви робили
Ми можемо і за один, і за другий проголосувати, а бюджетний створює робочу групу.
Иначе ноль получится. Сережа, иначе ноль получится. Якщо буде цей перечень,
Колеги, прошу вас голосувати, хто за те, щоб підтримати цю пропозицію.
Ще сформулюй ще раз.
Ще раз підтримати законопроект в першому
Так, ну, Послухайте, давайте
юридично не підпише його.
читанні з внесеною з голоса правкою під час першого читання щодо збільшення цифри фінансування до 1 мільярда 160 мільйонів
І бюджетний комітет
Національна академія.
Національній академії медичних наук.
О, все. Голосуємо.
Прошу голосувати.
Одного.
Є такий один нюанс, тут є представник бюджетного комітету. Головного. Тут є. Що ми робимо? Дайте слово, хай вони скажуть.
Так а що ми? Відміняється ми рішення.
А ні, в інтернеті.
Так.
Є рішення?
Будь ласка, слово представнику бюджетного комітету.
Створити робочу групу для комплексного вивчення питань.
Значить, дивіться, за таких обставин ми робимо правильно, ми голосуємо за це, входимо в робочу групу і відстоюємо позицію мільярд 200.
У нас є позиція, ми проголосували.
Пішли далі.
Це зробили дуже правильно.
Дякую, шановні колеги. Якщо шановні колеги, у нас
Працюємо далі.
так, у нас є ще питання.
Тримайтесь.
Нам другого виходу немає, ми готові.
Олексій, ще є
Так, є постанова по Академії наук.
Давайте розглянемо її відразу.
Ну, якщо ваша ласка, але ми вже
Зміна до порядку денного.
Окей, все.
Йдемо.
Без змін. Йдемо по порядку денному. Про результати закупівлі костюмів.
Про результати закупівлі лікарських засобів, імунобіологічних препаратів та медичних виробів, проведених через спеціалізовані міжнародні організації за кошти державного бюджету 2016 року. Слово пану Ілику, будь ласка. Шановні колеги, прошу не розмовляти під час виступів. Дякую.
Шановна пані голово, шановні народні депутати, шановні присутні, детальна інформація про здійснення закупівель спеціалізованими організаціями лікарських засобів та медичних виробів по програмах і напрямках надана окремим листом Міністерства охорони здоров'я та комітету. Узагальнена інформація виглядає наступним чином. З 3 мільярдів 944 мільйонів 79 тисяч 200 гривень, які заплановані, поставлено ліків на суму 572 мільйони 838 тисяч 955. Вони є.
Я прошу, давайте трохи тише.
Я поруч сижу і не чую.
Я нічого не чую.
Тут уже проінформували, що бюджетний комітет прийняв свої рішення зробити робочу групу.
Татьяна, они рабочую группу створили в январе месяце, в декабре, когда мы к ним обращались по поводу...
Давайте дальше рухаємося.
Это не решение вопроса. Это не решение вопроса.
Рухаємося далі. Давайте.
Я перепрошую, да. Зараз ще раз представляю, що у нас в залі знаходяться два заступника міністра, пані Сивак Оксана і пан Роман Ілик. А зараз їх питання про результати закупівель, і особисто я теж дуже вдячна Міністерству охорони здоров'я і пану Роману Ілику за допомогу при проведенні закону 2309А в залі. Дякую.
Значить, відповідно до плану фінансування на 2016 рік 3 мільярди 944 мільйони 79 тисяч 200 поставлено лікарських засобів на ДП МОЗ на 572 мільйони 838 тисяч 955, що складає 15% від загального плану. І відповідно на розвезено в регіони 13% на загальну суму 493 мільйони 660 тисяч 883. По дитячому фонду ЮНІСЕФ поставки здійснені на 22%, це 181 мільйон 951 тисяча 485. По Крауну у нас поставки на сьогоднішній день 0. І відповідно по програмі ПРООН це на 390 мільйонів 880 тисяч 550, що в загальному складає 19%. Терміни придатності лікарських засобів, як і зазначалося на попередньому засіданні комітету, є надані в окремій колонці. Ті інформації.